Викладай усі пазли з коробочки. А тепер давай будемо спочатку перевертати. Так.
И дверь.
Да, і дивитися, яка в нас картинка.
Наверное, желтая. Вот здесь это желтая. Это синяя.
Угу.
Такая задолга. Наверное, надо... Давай спочатку красную нарисуем.
Спочатку давай перевернемо усі пазли. От, догори. І познаходимо те, що ти хочеш червоне спочатку, давай.
Но спочатку червоне, потом синє, а потом жовте.
От дивись, ми можемо прикладати, от куди там. Наприклад, а, ось, бачиш, ми можемо прикладати так і дивитись, де там. А, ось так, дивись, бач. Це перший пазл. Дивись, які є схожі. Червоні.
А жовте куда?
Ти ж хотів спочатку червону машинку.
И вот и она.
Угу. Знайшов.
А почему она соединится? О!
З'єднується, все з'єднується. Потрібно тільки докласти зусиль і спробувати. Так, диви, що там є. Не стомився. Це ця машинка чи ні? О, бачиш, співставив. Деталі потрібно співставляти. Так, дивись, у нас залишилося ще трошечки. Бачиш, це у нас постер такий.
Блин.
Так, а ти покрути, спробуй, підходить чи ні. Подивись по картинці. Отам має бути зірочка. А якщо перевернуть? О, бачиш, ти все правильно зрозумів, як потрібно.
А тут здесь
А ти дивись по картинці, дивись, у тебе є ж картинка, і порівнюй. Картинку порівнюй. О, бачиш?
тридцать пять штук.
П'ять штук залишилось. А, дивись, точно, один, два, три, чотири, п'ять.
тридцать.
Ти вже порахував?